Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну інформаційну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, хоча я вкотре повторюю, фізичні вправи варто робити регулярно, а у політичній інформаційній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 29 травня, в четвер, ми говоримо про наступне. Росія вчора запропонувала, це був міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, запропонувала провести другий раунд переговорів між делегаціями Росії та України у Стамбулі щодо припинення війни в Україні. Вони заявили, що нададуть меморандум щодо умов припинення війни. Рустем Умеров, який очолював українську делегацію 16-17 травня, коли проходив перший раунд переговорів у Стамбулі, написав у X, що треба, щоб українська делегація завчасно ознайомилася з умовами, щоб переговори, які можуть відбутися 2 червня, тобто у понеділок у Стамбулі, були результативними. Бо ці умови, які, ну, стали відомі через публікацію інформації агентства Reuters, там мова йшла про нейтральний статус, мова йшла про те, що треба захищати російськомовних громадян України, тобто багато таких інших цікавих, я би так сказав, в лапках умов, то краще, безумовно, щоб з ними ознайомитися завчасно. Держсекретар Марк Рубіо у телефонній розмові з Лавровим, яку він провів вчора в середу, також потім заявив, що потрібно, щоб переговори були такими, які, ну, є реальними. І Трамп також з цього приводу сказав, що буде видно, наскільки умови, наскільки бажання Росії припинити війну є реальними, чи це просто затягування часу. Насправді, на мою думку, це все є затягуванням часу, бо Росія поки може просуватися, вона буде це робити. Бо припинення вогню, а потім переговори, це б якраз і продемонстрували, що Росія хоче припинення війни в Україні. Дональд Трамп вчора в Овальному кабінеті сказав журналістам, що він попередив прем'єр-міністра Нетаньягу, щоб Ізраїль не завдавав жодних ударів по Ірану, бо йдуть переговори щодо ядерної програми Ірану. Ну і Трамп сказав, що він задоволений тим, як проходять ці переговори. Сектор Газа став причиною конфлікту в ООН між організацією та Ізраїлем. І вони звинуватили одне одного в питанні гуманітарної допомоги. Ну, хочу нагадати, що з 2 березня була заблокована допомога ООН з боку Ізраїля, потім все-таки було прийнято рішення, але є обмежена можливість. Ну, Ізраїль з Сполученими Штатами Америки створив там свою приватну структуру вчора, там в середу. Ну, вони фактично, палестинці, які голодують, був хаос, вони фактично розграбували, там пункт видачі допомоги, який мав бути розподілений. Тобто ситуація там є непростою. Ну і також прем'єр-міністр Нетаньягу заявив, що був вбитий ніби лідер Хамасу в секторі Газа Мохамед Сінвар. І тепер щодо Сполучених Штатів Америки. Держсекретар Марк Рубіо заявив вчора, що в першу чергу будуть скасовувати візи китайських студентів. Це була відповідь на критику з боку Китаю щодо заяви ще вчорашньої, позавчорашньої вівторок Сполучених Штатів Америки щодо ревізії, якщо можна так висловитися, віз, наданих і студентам, не тільки китайським, всім іноземним студентам, і призупинення видачі віз для того, щоб там могли, ну, зробити такий екзамен чи, скажімо так, інспектувати соціальні мережі тих студентів, які претендують на отримання віз Сполучених Штатів Америки. І Ілон Маск вчора заявив, що він іде з уряду Дональда Трампа, що він вже не буде спеціальним службовцем, в нього термін вже завершився. Він там займався питаннями скорочення державних витрат. Ну, так чи інакше, побачимо, чи це допоможе бізнесу Ілона Маска. Отакі новини на сьогодні, на 29 травня у четвер, я хотів вам зранку повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!